Захищає.
Так увірвалися все.
По-перше, дивіться, по-перше, слово "увірвалося" взагалі не підходить.
Як вони вийшли?
Не увірвалося, а законно зайшли. Вони виконали, ну але це виконали закон України про статус депутата. Їх ніхто не мав права туди не пускати. Тобто сьогодні ми бачили масове порушення закону України з боку міліції. Масове порушення. Тобто кожен міліціонер окремо, їхні керівники, це вони всі порушили закон. Тобто коли народні депутати зайшли туди все ж таки, їх заблокували, а потім, після того, як їх заблокували, їх там тримали буквально десь півгодини в цьому приміщенні. І коли вже сесія ця закінчилась, так звана сесія, так, тоді вони вже почали по одному народного депутата коридором випускати. Тобто це була звичайна така схема, щоб не допустити народних депутатів на так звану сесію Київради. Нікого взагалі. Наскільки мені відомо, можливо, хтось там зміг пробитися, але за інформацією на даний момент не допустили жодного народного депутата і навіть жодного опозиційного, так колишнього депутата Київської міської ради. Тобто абсолютно потурання, ну, повністю беззаконне повністю.
Але ж, власне, розбили вікно, пошкодили майно, так? Хто за це?
Хто саме розбивав вікно і пошкоджував його, я не знаю.
Чекай, я знаю, Беркут розбив вікно.
Але, о, бачите, будь ласка, Беркут розбив вікно.
Я про це вам можу розказати.
Так, тому що там народні депутати були змушені через Беркут перелазити, Беркут почав штовхатися, очевидно, було певний тиск, вікно було, але вікно на фоні того, що відбувається в Київраді, одне вікно, коли вони на кожній сесії дерибанять десятки мільйонів гривень, це взагалі нічого не значить. До чого тут одне вікно? Коли кияни вже не мають бо кілька років свого мера, коли кияни позбавляються права на вибір, то одне вікно чи два вікна тут не до чого.
Але ж, власне, сьогодні проголосували за ці надбавки.
Ну, це так зване голосування. Це не є нелегітимне, ми це не визнаємо, це є узурпація влади. Вони там можуть голосувати, що їм заманеться, хоч що сонце сходить на заході. Будь ласка, вони можуть це голосувати за це. Але це все їхні витребеньки. Оці, наприклад, ці надбавки, та, про які вони говорять, вони кажуть, що вони мають розподілити ці кошти. Мова йде про 97 мільйонів гривень. Але цікаво, що фінансування КМДА понад 600 мільйонів гривень на 13 рік. Тобто держапарат фінансується понад 600 мільйонів гривень. А тут вони влаштують таку бучу, тому що вони нібито не можуть людям дати 97 мільйонів гривень. Оце треба ставити на шальки терезів постійно. Тобто на кожній сесії дерибаниться комунальне майно, приміщення віддаються в оренду на цілий рік за 10-100 гривень. Так? Земля віддається, яка коштує мільйони, віддається за 20 гривень студентам, які потім перепродають, і так далі.
Ви перевели.
Однозначно, тобто Київрада є нелегітимною. Сьогодні в Києві немає Київради, сьогодні в Києві немає мера. Вибори мера і Київради мають бути проведені в якнайкоротші терміни, терміново. Тобто навіть не обговорюється це питання.
Шановні друзі!
Юрій Левченко, член політради ВО «Свобода».
До мене!
Член політради ВО.